Друзі, усім доброго дня! Сьогодні розберемо е, початок е, вашого руху на усіх екзаменаційних маршрутах міста Одеса, виїзд з території сервісного центру. Ми починаємо рух по вулиці Аеропортівській в напрямку Овідіопольської дороги. Далі повертаємо праворуч, і ми опиняємось на перехресті, де у нас е, наявний знак «Дати дорогу», знак пріоритету. Далі також можемо побачити, що у нас на проїзній частині нанесена дорожня розмітка один тринадцять, яка позначає ваше місце, де ви повинні зупинитися, в тому разі, якщо ви будете надавати перевагу в русі транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. В нашому випадку обов'язково ви повинні чітко дивитися на е, транспортні засоби, що рухаються ліворуч від вас. Вони рухаються нібито по діагоналі, але все одно вони є на головній. Е, вам трошки незручно дивитися туди, але радимо дивитися не просто у ліве бокове дзеркало, а прям ви можете так закручувати е, голову та дивитись назад, щоб вам було чітко видно. Обов'язково зазначу, що після повороту праворуч е, ви заходите тільки у крайній правий ряд, у крайнє праве положення, тому що там спочатку неможливо помітити розмітку, її там немає. Але пам'ятаємо, що пункт десять п'ять зобов'язує нас повертати тільки в правий ряд. Після цього вимикаємо показчик правого повороту, одразу вмикаємо показчик лівого повороту і обережно перелаштовуємось у ліве положення, ближче до головної дороги. Далі вимкну-, вимкнули обов'язково показчик лівого повороту та зупинилися перед розміткою. І продублювали обов'язково показчик лівого повороту, тому що ми також будемо здійснювати маневр перелаштування з другорядної дороги ліворуч на головну дорогу. Головною порадою, яка тут може бути корисною, будь ласка, не поспішайте при перелаштуванні саме вже на головну дорогу. Пропускайте увесь потік транспортних засобів. Чому? Тому що навіть ті транспортні засоби, які рухаються лівіше в інших смугах, які вам, можливо, вам здається, не заважають, вони можуть перелаштуватися у праву смугу та е, вони будуть вже ближче до вас. Та якщо ви почнете рух, ви створите їм перешкоду, і це одразу буде втручання інспектора та нескладання іспиту. Сподіваємось, даний відеозапис вам був корисний. Підписуйтесь на нас.